Бажаю здоров'я, гості та жителі Чернігівщини! Інформуємо вас, що впродовж минулого тижня вогнеборці Чернігівщини ліквідували тридцять одну пожежу, десять з яких трапилося в житловому секторі, п'ятнадцять в природних екологічних системах, дві на транспорті, дві на об'єктах та ще дві інші. Під час пожежі квартири в місті Чернігів було врятовано одну особу, яка отримала термічні опіки другого ступеня. Постраждалого було передано медикам та доставлено до лікарні. Піротехнічні підрозділи Чернігівщини впродовж минулого тижня одинадцять разів залучалися до виконання дій за призначенням. У встановленому порядку було вилучено, перевезено та знищено сто два вибухонебезпечних предмети. Крім того, рятувальники тридцять один раз залучалися для надання допомоги та проведення інших невідкладних робіт. Бережіть себе та своїх близьких. У разі виникнення надзвичайної ситуації телефонуйте сто один.